З нуля годин двадцять шостого лютого е, Закон України номер сімдесят три про заходи щодо стабілізації платіжного балансу, а також закон номер сімдесят чотири про внесення змін до Митного кодексу набрали чинності. Вже здійснюється нарахування і сплата додаткового імпортного збору. Додатковий імпортний збір нараховується за ставкою десять відсотків для товарів першої двадцять четвертої групи відповідно до У К Т З, а також до товарів, що підлягають оподаткуванню ввізним митом відповідно до триста сімдесят четвертої статті Митного кодексу, тобто для товарів, які імпортуються громадянами. Перша двадцять четверта група – це в першу чергу всі продукти харчування, живі тварини, кормові добавки, от такі от категорії товарів, які в тому числі імпортуються і в зоні діяльності Вінницької митниці. Ну а відповідно п'ять відсотків – це і побутова техніка, і транспортні засоби, і обладнання, і мінеральні добрива, скажімо. На ці товари запроваджена ставка п'ять відсотків. Звичайно, є товари, які не оподатковуються цим додатковим імпортним збором. Це також передбачено законом номер сімдесят чотири. Ним визначено товари так звані життєво необхідні. Ці товари не підлягають оподаткуванню додатковим імпортним збором. До них відносяться в першу чергу енергоносії. Є затверджений постановою Кабінету міністрів номер шістдесят три перелік медичних виробів для проведення гемодіалізу та лікування онкологічних хворих. Ці товари також не підлягають оподаткуванню. Крім того, товари, які безоплатно надаються Україні на підставі міжнародних угод, це в тому числі міжнародна технічна допомога, гуманітарна допомога не оподатковується також цим додатковим імпортним збором. Додаткові документи ніякі не потрібні. Імпортери подають митну декларацію, як зазвичай, просто в сорок сьомій графі цієї декларації здійснюється розрахунок додаткового імпортного збору.
Крім того, можливо, ще слід зазначити, що додатковий імпортний збір включається також до основи нарахування податку на додану вартість. Запровадження додаткового імпортного збору не вплинуло на тривалість митного оформлення, якихось проблемних питань чи зупинок, затримок в процесі не відбулось. Митні декларації у Вінницькій митниці оформляються у межах передбачених митним кодексом термінів і навіть, скажімо так, швидше. Митним кодексом передбачено чотири години на здійснення оформлення митної декларації за виключенням тих моментів, де є потреба в продовженні часу митного оформлення. Оформлення декларацій на імпорт здійснюється досить швидко, порядка сорока-п'ятдесяти хвилин в середньому по митниці. Всі додаткові роз'яснення, листи розміщені на інформаційних стендах. Суб'єкти зовнішньої економічної діяльності можуть як прочитати їх самостійно, так і звернутися за додатковою консультацією чи на митний пост, на якому здійснюється митне оформлення, чи в профільні підрозділи, скажімо, в управління адміністрування митних платежів та митно-тарифного регулювання для отримання додаткових роз'яснень.